23 липня було зруйновано декілька центрових споруджень Одеси, і один з них — мій салон, в якому я працюю. І слава Богові, що він уцілів, інструменти і всі обладнання, вони цілі. Я дякую Богові за це чудо, як в центрі, епіцентрі цього руйнування це салон залишився цілим. І я наголошую, щоб ми продовжували далі молитися, тому що Бог робить чудо, і ніхто не погиб цієї ночі, хоча було дуже багато зруйнованих споруджень і домів. Тому ми маємо молитися за нашу країну, за наше місце. Ми маємо покаятися, поки є цей час. Тому ви можете зараз повторювати за мною.